Традиційно останній тиждень квітня місяця – це тиждень імунізації. Наскільки важливі щеплення? Чому вони особливо зараз, в такий неспокійний час для нашої країни, важливі? І взагалі для чого потрібно робити щеплення? Про це інформує у своєму виступі директор Обухівської районної філії Державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергій Бабій.
Кожного останнього тижня квітня місяця відзначається тиждень імунізації. Цей квітень місяць не є виключенням, тому хотілося б нагадати жителям громади про важливість вакцинації. Вакцинація – це безпечний та надійний засіб для попередження небезпечних інфекційних хвороб та їх ускладнень. Тому треба, щоб люди, діти, дорослі люди обов'язково звертали на це увагу і вакцинувалися. Згідно календаря щеплень, який діє в Україні, кожна дитина віком до 16 років повинна отримати щеплення від основних, тих, що передбачених календарем, 10 інфекційних захворювань. Це такі, як туберкульоз, поліомієліт, кір, паротит епідемічний, краснуха, гепатит Б, гемофільна інфекція, кашлюк, дифтерія, правець. Також хотів би нагадати, що дорослим не слід забувати, вони теж обов'язково все життя повинні вакцинуватися. Дорослі щеплюються від дифтерії та правця. Тобто кожні 10 років дорослі люди повинні прийти в пункт щеплення і отримати свою вакцину. Це є дуже важливим. Про важливість вакцинації також слід нагадати в такому ракурсі, що є, наприклад, такі інфекційні захворювання, від яких взагалі не існує ліків. От, наприклад, є таке захворювання, як сказ. Це абсолютно летальне смертельне захворювання, і від нього може захистити лише вакцина. Багато людей з тих чи інших причин відмовляються, да, від проведення профілактичних щеплень. В Україні, в Миронівській громаді ми не є виключенням. У нас також є багато людей, які відмовляються з тих чи інших причин. От я хотів би назвати основні причини от на даний момент, які склалися, чому от недостатній рівень охоплення щепленнями. Ну, по-перше, це в умовах, в яких ми зараз перебуваємо, це велике переселення людей, тобто це впливає на низький рівень охоплення щепленнями. Другий момент важливий – це Зміна пріоритетів у людей, у батьків дітей. Тобто вони вважають, що військова агресія – це є більш таким важливим пріоритетом, і вони якби всю увагу туди свою звертають і менше уваги приділяють щепленням. Ну і також не хочуть щеплюватись там по релігійним переконанням. Багато людей думають, що щеплення там не допомагають. Я хотів би пояснити, яким чином вакцинація буде працювати. Є таке поняття, як колективний імунітет. Тобто, якщо ми, наприклад, беремо колектив 100 осіб і щепимо всього одну особу, то звісно, що вона не буде захищена в такому колективі. Колективний імунітет, він передбачає, щоб 95% було щеплених осіб. Тобто ми всі розуміємо, що є люди, у яких є певні захворювання, вони не можуть робити щеплення, вони їм просто протипоказані. І для того, щоб такі люди, такі діти були захищені, треба, щоб решта 95% були щеплені. Тоді створюється колективний імунітет, тоді в такому суспільстві є безпека, туди навіть якщо трапляється інфекція, вона не буде розповсюджуватись. Тобто, і таким чином я б хотів би звернутися до людей, да, до громадян, що щеплення – це свідомість кожного. Тобто ми свідомо відповідаємо за те, щоб у нас утворився цей колективний імунітет. По-друге, в умовах, в тих, яка опинилася наша країна, да, в надскладних таких умовах, вакцинація, вона, цей колективний імунітет, він допоможе нам попередити спалахи інфекційних захворювань, а спалах небезпечного будь-якого інфекційного захворювання, він передбачає, от як під час коронавірусної інфекції всі це побачили, це дуже багато коштів передбачається на лікування, на подолання цієї епідемії. І це пов'язано з будь-якою епідемією, яка може розпочатися. Тому краще попередити, тим паче, що в Україні вакцини наразі в закладах охорони здоров'я вони присутні, вони безкоштовні, тобто кожна людина, незалежно від місця реєстрації, може прийти і отримати своє необхідне щеплення. Також хотів би довести до відома громадян, яка ситуація по Миронівській громаді. Да, от я зараз закінчився перший квартал, 3 місяці поточного року, і я проаналізував стан виконання щеплень. Якщо порівняємо з середньообласними показниками, тобто що робиться по Київській області і по Миронівській громаді, то от з 10 нозологій, да, від яких повинні проводитись щеплення, то в 9 По Миронівській громаді ми вище середньообласних цифр. Да? Тобто, в принципі, здається, що ситуація непогана, тобто в Миронівській громаді щеплення проводяться, тобто все добре. Але хотів би зауважити, що стосовно цього колективного імунітету є певні рекомендовані рівні. Наприклад, для щеплень щомісяця це на рівні виконання 8% від загального плану, да, від 100%. І от, наприклад, за перший квартал, за 3 місяці рекомендований рівень виконання щеплень мав би становити 24%. То от з цих 10 нозологій по Миронівській громаді, хоча ми і вище Києва, але всього лише 2 по двом нозологіям ми вище 24%. Решта ми в районі там 20, 18, тобто в цілому це недостатнє виконання. Тому я хотів би звернутися до громадян, що це ваша свідомість. Лікарі, вони намагаються, вони виконують свою роботу, вони викликають дітей, дорослих людей на щеплення. Але також ви повинні самі розуміти, що це необхідно саме вам. І зараз в таких важких умовах ви повинні проявити ініціативу. Передивіться свій вакцинальний статус, вакцинальний статус ваших дітей. Якщо чогось не вистачає, поспілкуйтеся з лікарями, вони обов'язково вам підкажуть, деяких щеплень не вистачає, і зробіть їх. Зараз весна, далі буде йти літо, тобто це період, коли тепла погода, да, захворюваність на ГРВІ знизилась і буде далі знижуватись. Тобто зараз саме такий період, коли от можна робити ці щеплення з користю. І також хотів би нагадати, що є різні види вакцин, і взагалі в Європі рекомендують щеплювати багатокомпонентним вакцинам, тобто можна поєднувати, що, наприклад, маленьким дітям, да, там їм треба зробити щеплення коклюш, дифтерія, правець від гепатиту Б і від гемофільної інфекції, і від поліомієліту. Да? Тобто все це можна, в принципі, робити в один день. Є багато компонентів вакцини, шестикомпонентні, вони одразу в одному шприці. Але також можна не боятися, якщо, наприклад, в лікарні є там однокомпонентна поліомієліта, є вакцина проти коклюша, дифтерії, правця, тобто в один день можна ці дві вакцини компонувати. Тобто навантаження на організм такого немає. Тобто ці вакцини, вони зроблені таким чином, щоб ну, нести мінімальний ризик для організму людини і для того, щоб вироблявся імунітет і працював захист, а не для того, щоб ну, шкодити організму. Коли ми будемо виконувати ці прості правила, будемо щеплювати своїх дітей і щеплювати самих себе, дорослих, то ми будемо здорова нація, непереможна нація. Будьте всі здорові!